Були перемовини про надання гуманітарної допомоги з боку польських колег. Вони пройшли той шлях, який в минулому вони пройшли той шлях, який ми зараз проходимо, шлях реформ. І вони з розумінням ставляться до наших прохань надати нам гуманітарну допомогу, тому що так само, як казав директор клініки, так само колись просили у німців, французів таку саму допомогу. І це дало можливість їм вийти на той рівень, який вони на сьогоднішній день мають. Сьогодні вони працюють на найсучаснішому обладнанні, от, яке дає можливість повністю забезпечити польським громадянам певний рівень медичних обслуговувань.
Стандарт обладнання, наскільки я знаю, Європейського Союзу десь п'ять років. У нас є обладнання, Андрій Михайлович, яке скільки працює? Ну, сімнадцять.
В лікарні? Ну, у нас і по тридцять років обладнання працює.
Тому, з нашої точки зору, те обладнання, яке можуть е, нам передати, воно фактично більш сучасне і воно е, витримує наші стандарти.